О 22 годині 30 хвилин ворог наніс удар по Шевченківському та Холодногірському району Харкова. А в Шевченківському районі станом на 12 годину ночі маємо 11 травмованих осіб, серед них троє поліцейських. У всіх постраждалих поранення незначні, поранення від скла, акубаротравми, гостра реакція на стрес. В Холодногірському районі влучання в річку біля станції метро Центральний ринок. Також до цього росіяни здійснювали серію запусків авіабомб в напрямку міста Харкова. Було о 9 годині 30 хвилин вечора влучання в Шевченківському районі в лісопарковій смузі без постраждалих. Щодо запусків о 22:30, також влучання були у Малоданилівській територіальній громаді, там влучання по території кладовища без потерпілих. Зараз на місці влучаються уламки. Попередньо було використаний авіабомба, була використана ФАБ з УМПК. В подальшому буде встановлюватися її тип під час проведення експертиз. За фактом цього воєнного злочину відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 438 Кримінального кодексу України «Порушення законів та звичаїв війни».